Наслідки буревію, шкільні олімпіади та збір пластикових кришечок. На щотижневій нараді присутні обговорили низку подій, що стались за минулий тиждень, та поділилися найближчими планами. Зокрема, заступник міського голови Дмитро Гопанчук розказав про підписання меморандуму, який передбачає підтримку прифронтових громад.
На минулому тижні був підписаний меморандум, який буде ратифікований на сесії двадцятого числа. Це про підтримку громад форпостів. Дослівно називається «Пліч-опліч громади форпости». Це ті громади, які безпосередньо дотичні до лінії зіткнення або прикордонні з е, країнами-агресорами. Це Білоруссю і Рашкою. Меморандум підписаний, він собі передбачає культурний обмін, туристичний обмін, а також фінансову підтримку. Ну, не буду наперед забігати, але ми вже знайшли певні, скажімо так, можливості, да, задля підтримки цієї громади. В них там було пошкодження.
Бориспільська громада постраждала через буревій, розповідає начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
Були відключення електроенергії по ДТЕКу. Внаслідок цих буревіїв були порвані лінії деякі. ДТЕК ніби спрацював вчасно, все нормально. Тільки були по Т П двісті тридцять вісім, це що розвилка горіла одна Т П. Відновлення було довгим. По Нестерівці також люди, ну, зі слів мешканців, вже які дзвонили нам, тому що Т П не наші, а ДТЕК, то люди були двадцять чотири години без світла. Ну і така ж сама ситуація по е, Маяковського Шевченка, це Т П двадцять один сорок. Е, ну, на даний час всі, всі роботи відновлювані, ну, виконані.
Окрім того, на цьому тижні розпочнуться ремонтні роботи з відновлення теплоносія у Сеньківському ліцеї імені Андрія Верхогляда.
Хотів сказати по Сеньківці, по школі. Там е, завтра мають почати роботи. Ну і, можливо, завтра не почнуть, тому що матеріали ж треба там ще завести, закупити. Ну, на цьому тижні точно почнуться роботи по відновленню е, теплоносія. Е, там одне крило без опалення першого поверху і декілька кімнат е, на другому поверсі. Да.
Про проблеми з вуличним освітленням, знесений паркан на Книшовому меморіально-парковому комплексі та спалений контейнер розказав директор В К Г Роман Шепель.
Тиждень виявився напруженим, е, проблеми з вуличним освітленням, постійні аварії з урахуванням включанням ДТЕК. Їздимо вручну, це все перемикаємо. Так, ну і погодні умови дають своє, перехід з нуля на плюс, з плюса на мінус, постійні такі коливання. Доводиться кожного дня та й е, посипати небагато, але проводимо такі заходи. Е, На Книшовому меморіальному комплексі чотири секції забора е, знесли. Сьогодні маємо закінчити його ремонтування.
Ну нікого нема, не знайшли хто.
Ні, знайшли, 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 да.
Знайшли? Знайшли?
Поліція знайшла, нам вже передала е, все оплатить за його кошти.
Да, а я ж не було ще.
Ну і в е, контейнер згорів в п'ятницю у нас один біля старої пожежної.
Посадовець зізнається, поки що невідомо, підпалили контейнер навмисно чи ні. Про освітні успіхи розповіла начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Завершилися в нас олімпіади, де взяли шістсот дванадцять учнів е, участь в цих олімпіадах і захист науково-дослідних робіт. п'ятдесят дев'ять учасників взяло участь, з них сорок чотири – це перші місця, тобто вони всі їдуть на область. Хочу сказати, що роботи дуже сильні. Справді, учні провели такі дослідження, ґрунтовні дослідження, які будуть цікаві і для нашої громади, і для України. Хочу сказати, що минулого року по психології наша учениця з балу написала таку роботу. Вона зайняла перше місце в Україні і е, дістала президентську стипендію. Це, власне, Кореневська Ірина. Ось тому сподіваємося, що наші діти цього року здобудуть такі перемоги.
Про збір допомоги для військовослужбовців та збір пластикових кришечок розповіла начальниця управління культури Ольга Борисенко.
Збираємо в управлінні культури в двісті сьомому кабінеті міської ради. Також ми продовжимо, якщо щось важке, там консервація або великий об'єм теплих речей, це можна завозити в Бориспільську дитячу музичну школу, вулиця Головатого, сорок шість. Продовжуємо збирати кришечки і хочу наголосити, що в кого є кришечки, які ще нам не привезли, після Різдва ми будемо організовувати і просити комунальне підприємство Б К Г, просити транспорт для того, щоб відвести їх на вантажне відділення Нової пошти і відправимо.
Минулого тижня в управлінні соціальної та ветеранської політики сто тринадцять осіб отримали одноразову грошову допомогу.
За цей тиждень ми виплатили сто тринадцять осіб, отримали грошову одноразову допомогу у розмірі, загальний розмір це один мільйон сто шість тисяч. Це безпосередньо отримували а, таку матеріальну допомогу на лікування, поранені, члени сімей загиблих, Д Ф Т Г.
Окрім того, на нараді представники влади повідомили, що двадцятого грудня у Бориспільській міській раді відбудеться сесія, на якій депутати розглянуть бюджет територіальної громади. Марина Грицюк, Назар Гераскін, Юлія Глушак. Новини Т Р С Бориспіль.